От перший храм, біля якого ми з вами зупиняємося, це храм Іоанна Богослова, зведений всередині вісімнадцятого століття. Він цікавий тим, що він україно-грецький, тому що його будували українці і греки. Це дві найчисельніші етнічні спільноти, які проживали в стародавньому Ніжині. Тому, якщо з точки зору архітектури поглянути на цей храм, то він поєднує в собі грецький класицизм і українське козацьке бароко. Цікавинка храму ще в тому, що він двоповерховий. Він єдиний такий в Ніжині. Насправді в одній споруді об'єднані холодний храм і теплий. Холодний – це той, який не має печі, не має джерел для опалення. Ось, власне, ну і теплий, де побудована піч. І от теплий розташовувався на першому поверсі. Саме туди ходили ніжинці до храму взимку. А коли не було потреб в опаленні, то всі ходили вже влітку і восени на другий поверх. Храм має сумну історію, тому що його двічі грабували більшовики. Після другого грабунку в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році у ньому розмістили архів. І архів базувався в цьому храмі до дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Вау.
Лише е, трошки більше п'яти років назад сюди повернулося, так би мовити, Слово Боже. Ось.